Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового Мерса віддати. Звісно, поїхали! що, крейзі? Я лише поміняю і назад. За три дні до концерту клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. <клес> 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 <Тко>? <клес> Вони просто манекени. Які два роки умовно? Тачка ж твоя. Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як ти передістатися the... Що Це техпаспорт. The... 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 Сам казав треба бути на розслабоні. ごはん。